Вітаю, дорогі брати і сестри. Сьогодні в нас досить дивних обставинах з такою погодою. Ми сьогодні святкуємо чудовий, славний в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Е, мабуть, я скажу таке, що ми востаннє так будемо святкувати е, цей день. Через рік цей день у нас вже буде Пасха. Тобто наступного року ми будемо святкувати Пасху вже на рік раніше, на тиждень раніше, разом з усім світом. Так що, але сьогодні, знаєте, і радісно на душі, що в нас сьогодні не Пасха, бо Різдво ми святкували без снігу. Господь дарував нам чудову теплу зиму, і слава Богу, да, ніколи в нашому житті такої теплої зими не було. І хтось засумнівався, що в Божих закромах недостача снігу. І Бог доказав нам, що в нього того снігу достатньо, і він може його дати і серед весни, якщо ми дуже захочемо, і влітку може дати. Так що снігу в нього дуже багато. Але саме головне, що в нього є дуже багато Слова Божого. Саме Слово Боже сьогодні він до нас доносить. І сьогодні ми з цієї славної нагоди, яку ми сьогодні згадуємо, давайте прочитаємо, що що ж відбулося за тиждень до Господнього Воскресіння. Давайте відкриємо це на прикладі Євангелія від Марка, одинадцятий розділ. От прочитаємо перші одинадцять віршів, там все одинички. одинадцятий розділ з першого по одинадцятий вірші. Коли вони наблизилися до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ви ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо ви це робите, то скажіть, Господь потребує його. Він одразу ж відійшле його назад. І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт ззовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм, що це ви робите, навіщо відв'язуєте осля? А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, Поклали на нього свої плащі, й він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші зрізали гілки на полях і стелили по дорозі. А ті, які йшли попереду, і ті, які йшли, йшли слідом за ним, вигукували: «Осана, благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида! Осана на висотах!» Ісус увійшов в Єрусалим до храму, оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він пішов з дванадцятьма до Витанії. Ось саме євангелист Марк написав про цю історію так найбільш зжатому вигляді. Він любить хронологію, він так досить так влучно, чітко розповідає майже всі історії. Інші євангелисти про цю історію ще більш розширеніше розкривають. Наприклад, Марк розповідає досить так стисло про ці сім днів перед Воскресінням Господа Ісуса Христа. А, наприклад, євангелист Іван розказує цю всю історію, знаєте, на протязі чотирьох місяців, які були до цього, передували і після цього. Тобто він охопив більш широкий спектр цієї історії. Але Марк досить так влучно, він любив, мабуть, притримувався, що, як то кажуть, каратка сестра таланта, і він старався чітко розкласти все по поличках, і тому я читаю саме це місце. І ось ми бачимо, що Ісус наблизився до Єрусалиму, але ще не до нього самого, а війшов до Витфагії та Віфанії, да? Ми звикли до більш цієї назви. Е, селище Витфагія означає дім фіг або інжиру, або дім нестиглих фіг, ще є таке значення. А поселення Віфанія означає дім смутку, дім печалі. І ось вони прийшли в ці е, два містечка, проходили вони поряд. Прийшли в Вітфагію, потім в Віфанію і звідтиля пішли в Єрусалим. Коли хто уважний, історики, там, критики, всі, хто шукає якоїсь е, заковирки в Біблії, одразу тут побачили невідповідність. Тому що сьогодні для того, щоб попасти в Єрусалим, потрібно спочатку пройти Віфанію, потім Вітфагію, а потім Єрусалим. А тут написано, що навпаки, селища помінялися місцями.
Але, на щастя, наш Ісус Христос не ходив сучасними шосе, які побудовані сьогодні. Бо там є зараз шосе, які йдуть от саме в такому порядку: Віфанія, Витфагія, Єрусалим. І всі думають, що Ісус Христос ходив от по цьому асфальту. Але Ісус ходив, на щастя, по римських мощених дорогах, побудованими римлянами. І на той час ця дорога йшла от саме так. Тобто це ще раз і ще раз доводить, коли ми читаємо Біблію, що Біблія – це дуже чітка, точна, історична, хронологічна і географічна книга. Вона знову і знову підтверджується, навіть, ну, е, ну, тисячі разів вже підтверджувалося. І це ще один такий маленький епізод, де показує, що все в Біблії в порядку. Все в Біблії, все чітко, точно розписано. І не треба нам вигадувати і шукати якихось е- невідповідностей. І ось Ісус, будучи там, прийшовши до Оливної гори, каже своїм учням: ідіть до сусіднього села, там побачите осля, на яке ніхто не сідав, відв'яжіть і переведіть до мене. На перший погляд, такі ми, українці, можемо подумати, невже Ісус Христос наказав своїм учням піти і вкрасти осла? Ну ж не твій осел, не учнів осел. Яке ти право маєш іти і взяти чуже осля? На нього е, хазяїн, можливо, мав якісь там плани, е, воно ще молоденьке, ще ніхто на ньому не сидів, не користувався, не в'ючив. А тут раз е, хтось прийшов і відбирає. І так, в наглу, серед білого дня, вони йдуть і це роблять. І люди, які там були поряд, кажуть: слухайте, це чому ви це робите? Який був аргумент у учнів? Господь потребує його. Це дуже цікава фраза, яка, ну, не зрозуміла для нас в сьогоднішньому світі, бо ми е, всі законослухняні і так далі. Ми не звикли діяти таким чином, правда? Але за цим стоїть дуже велике значення. У пророка Захарії дев'ять дев'ять написано наступне. «Тож радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалиму, ось до тебе йде твій цар, він праведний, спасаючий і лагідний, іде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці».
Ми всі знаємо, що царі зазвичай їздили на конях. Коні, кінь – це символ войовничості. Вони використовувалися для того, щоб швидко наступати, робити якісь військові дії. Ну, ніде в історії ми не пригадаємо, що люди йшли воювати на ослах. Це було смішно, правда? Вони маленькі, коротконогі, іноді вперті. Тобто, уявіть, командир дає команду наступати, а тут ціла дивізія ослів стоїть в ряд, <laughs> і кожен по-своєму розуміє той наказ. Тому, на щастя, ослів на війну не беруть. Тому, та чому ж Ісус Христос узяв от саме цього осла? Ну, осел у нас асоціюється з якимось мирним життям. З ослом люблять гратися діти, декотрі там е, діти, які е, собі дозволяють, навіть просять е, маленького ослика чи поні собі в подарунок, а чому би й ні, в квартирі дуже зручно тримати. Тобто ослики у нас е, такі асоціюються дуже з милим, з милою тваринкою, да, впертий, так те, але ми знаємо його характер, і тому діти його люблять, дорослі люблять і тому подібне. Але Ісус Христос саме, щоби виконати пророцтво, яке було, щоб показати, з якими намірами Він йде, не з войовничими, Він не прийшов завойовувати світ, а хоче на мирному осляті. Так от, давайте ще в Буття, в сорок дев'ятому розділі, вісім одинадцять, там є написано е, теж цікава річ. Ми знаємо, що Ісус Христос походить від племені Юди. Але Юда не був самим старшим братом. Перед ним був Рувим, Сімеон, Левій. Але в цьому розділі, сорок дев'ятому розділі книзі Буття, розповідається, що коли батько Яків благословляв синів, то він сказав: «Рувим, мій первенець, моя міць і початок моєї сили, надзвичайно гордий та надмірно владний, але ти не будеш верховодити». Не будеш. Сімеон і Левій, брати, їхні мечки, мечі – знаряддя жорстокості. Ви теж не будете верховодити. А верховодити буде Юда. В дев'ятому вірші написано: Юда то молодий лев. Пам'ятаєте, чому Ісуса Христа часто називають левом? Оце звідсіля.
Мій син повернувся з полювання, причаївся й заліг наче лев. І як лева, хто його потурбує? Не відійде берло від Юди. Берло – це скипетр, символ влади. І ось не відійде від Юди, і з його покоління берло володаря, доки не прийде той, кому воно належить, і йому коритимуться народи. Він прив'язує до виноградної лози свого осла, а своє осля до добірної лози. Я це все підвожу до того, що у Ісуса Христа був статус царя. Весь Ізраїль чекав царя, володаря, господаря. А тепер ми не знаємо того, що в Ізраїлі був закон, що якщо цареві потрібно буде для будь-яких цілей в'ючна тварина, він в будь-який час може взяти і взяти її для використання. От як у нас військовий час, теж в законі написано, що держава має право, якщо потребує, наприклад, наш автомобіль, наш причеп чи ще щось таке, ну потім вони мають нам відшкодувати. Так от, в той час цар, тільки цар має право забрати для своїх потреб. І коли учні відв'язували цього, це осля, люди запиталися, а нащо він вам потрібен? Вони сказали, Господу він потрібен. Господь в значенні це пан, це володар, це цар, це той, хто володіє нами, хто володіє усім у цій країні. І тому, коли вони сказали, що Господь потребує його, у ізраїльтян не було ніяких питань. І ці чужі люди дали їм відв'язати осла по якому праву? По праву царя. Тобто ніякої крадіжки не було, і учнів потім не потягнуло до суду, що вони вкрали осла, тому що вони все зробили по закону. І ізраїльтяни це знали. І ось вони накривають учні, свої, спочатку, дивіться, вони дають приклад, свій одяг, свої плащі кладуть на осла, приводять до Ісуса, Ісус на нього сідає, і він починає на цьому ослі входити в Єрусалим. Люди, які попереду нього, люди, які позаду нього, біжуть, радіють, хвалять і кажуть «Осана», по їх, на їхній мові це звучить як «Хоша», що означає «спаси нас». Радість неймовірна, Ісуса Христа приймають як царя, і Він входить в цей Єрусалим.
І тут може таке подуматися, що це ціль Ісуса Христа була прийти саме в Єрусалим, щоб люди його прославили. Але подивіться, що Марк досить точно описує, і ми на це іноді, можливо, не звертаємо увагу. В одинадцятому вірші. Ісус увійшов в Єрусалим до храму, оглянув усе в храмі, та оскільки була вже пізня година, він пішов з дванадцятьма до Витанії. Був в Віфанії, зайшов в Єрусалим, розвернувся і повернувся назад. Це була його місія на цей день? Зовсім ні. Він прийшов для того, щоб побачити свій дім. Дім батька свого. Він увійшов, він це все зробив для того, щоб увійти в храм. Він пішов туди, щоб оглянути все. Те, що люди зараз приходили і казали «Осанна» і прославляли, це не було його ціллю. Не Єрусалим його кінцевою точкою, а саме храм. Подивіться, як виглядає ця картина символічно. От ми сьогодні прийшли в Дім Божий, і ми сьогодні, ну, гарно заспівали, от якраз прямо в нашу тему сьогодні заспівали гарні псалми, пісні про царя. Цар, цар, це, це якраз тема сьогоднішнього дня, тому що ми сьогодні прославляємо Господа Ісуса Христа як царя, той, хто володіє нами. І ми раділи, раділи, закінчиться зібрання там приблизно о дванадцятій годині, ми розвернемося і назад повернемося до своєї Вифанії, до свого дому, так? І уявіть, що Ісус Христос приходить в наш храм. В нас в серці Він бачить, що ми співаємо Осана, називаємо Його царем, кажемо благословенний, хто, хто йде в ім'я Господнє, благословення прийдешнє царства батька нашого Давида і так далі. Серце наше переповнене. А Ісус війде в наш цей храм, огляне його, подивиться, нічого такого особливого не знайде, і як зайшов, так і вийшов.
Ви знаєте, що через кілька днів, що Ісус Христос знайде в тому храмі, так? Історію ми цю знайде, знаємо. Чи не буде в день приходу Ісуса Христа в наш храм? Чи не буде він от таким от якимось пустим, нічого, нічим особливим? І оця подія, просто Ісус пройде крізь наше серце, крізь цю осану, крізь цю, це прославлення, яке ми тут зараз відчуваємо, і наші серця переповнені цією славою. Але коли Христос увійде в наш храм, Він огляне, нічого такого особливого не знайде, вийде і повернеться назад в Вифанію. Як ви думаєте, ви б хотіли, щоб Ісус Христос залишився сьогодні в храмі вашого серця? Щоб ваше серце стало справді належати ось тому царю, не на словах «Осана, сину Давидовому, ти Господь, ти Всевишній, ти наш владика» і так далі. Це все слова. І люди, які славили Господа Ісуса Христа, тоді доказали, що це все було слова. Тому що чотири дні потім вони робили з ним жахливі речі. Це все було, не знаю, мабуть, це було щиро. Але люди під обставинами, не знаю, життєвими, різними, у кожного своє. Зовсім по-іншому себе вели. Ось ті, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, Його учні, вони робили так, як Господь говорив. Ісус Христос жив в їхньому храмі. А тут Він увійшов, як ніби як пустий храм, не було ніщо зачепитися, навіть не було ніякого щось такого, якогось факту. Ісус просто оглянув усе, була пізня година, Він розвернувся і пішов. Сьогодні є той день, коли ви можете прийняти Ісуса Христа в свій храм. Щоб Він не залишився пустим, щоб Ісус Христос не вийшов з нього і пішов назад до себе додому, так сказати. Потрібно, щоб Він знайшов дім у вашому серці, щоб Він там залишився. І тоді ви зовсім по-іншому будете зустрічати цей тиждень. Для вас буде мати зовсім інше значення оці події, які ми будемо святкувати, верніше згадувати на цьому тижні. І Страсний четвер, і Воскресіння. Тоді зовсім по-іншому. Сьогодні моя молитва за кожного з нас, щоб цей тиждень був для нас особливим. Немає дату, чи будемо ми святкувати на тиждень раніше, чи на тиждень пізніше, але має значення, що зробив Ісус Христос. Він зробив усе не просто так. Все, що було написано заздалегідь за сотні років тому, чітко-чітко сповнювалося. Ісус Христос прийшов, щоб виконати Слово Боже. А чи готові ми його виконати? Ну, ми побачимо. В Біблії написано: непрестанно моліться.
І ми зараз встанемо на наші ноги і покажемо, як ми помолимося Богу. Хто має бажання, давайте помолимося, я завершу.
Дякую тобі, Господи, за Твою турботу про життя кожного з нас. Амінь.
Амінь.
Дорогий Бог, дякую тобі, що ти наш цар, Господь, допоможи нам це пам'ятати, жити так, щоб ми не жили сиротами, Господь. Дякую тобі, що ти прийшов на цей світ раді нас, кожного нас, і ми для тебе дуже важні і цінні. Прийми від нас подяку в цей день. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую Тобі за Твою пролиту кров за нас. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую тобі за твою любов, за те, що ти нас любиш, благословляєш, завжди з нами, оберігаєш. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи, за те, що ти прийшов в ім'я себе.
Амінь. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, що ти є нашим царем. Дякуємо тобі за сьогоднішній день, що ми можемо сьогодні прославляти Твоє святе ім'я. Але Ти хочеш зайняти наш храм нашого серця. І я прошу Тебе за ті, ті душі, які сьогодні ще вагаються. Для кого Ти ще не є царем, Ти, можливо, є якоюсь сторонньою особою, якоюсь історичною особою, але допоможи стати їхнім особистим Спасителем. Допоможи цим душам зрозуміти твій особливий план. Усі ці події, про які ми будемо згадувати на цьому тижні, що це були не просто якісь історичні події, а це були події, які мають вплинути на наше особисте життя і на повністю нашу вічність, Господь. Вдячний тобі, що ти любиш нас. Вдячний за те, що ти оберігаєш нас. І прошу, щоб ти благословив продовження цього богослужіння. Нехай буде прославлене Твоє велике ім'я. Амінь. Будь ласка, займайте місця.